Ось ми зустрічаємо ще одного прекрасного співака, носія культури україноспіву, саме народної такої традиційної культури, народного артиста України Тараса Компаніченка. Він також лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, лідер і засновник колективу «Хорея Козацька». Ми дуже дякуємо вам, що ви долучились до нашої конференції «Україноспів від традиції до сучасності». Ваші кілька слів, як нам розвивати цей україноспів?
Ну, для нас дуже важливо зрозуміти, що це, цей україноспів чи спів традиційний спів нашої України і всі, всі жанри і стилі, які пов'язані з, саме з його проявами, це те, що є невід'ємною складовою нашої ідентичності, те, що формує нашу ідентичність, те, що дозволяє нам передавати наші цінності, наші естетичні саме, тобто найкраще поняття про красу нашим нащадкам. Це те, що розбуджує до, від сну оцього оспалих українців і робить їх українцями. Тобто це, це євшан зілля, яке, власне, з, з, з безбатченків робить вірних синів своєї вітчизни і синів і доньок. Це те, що є візитівкою в світі, це амбасадор, такий дуже харизматичний амбасадор України, української культури і українського мистецтва в світі. І водночас це непідкупний і щирий свідок нашого існування впродовж століть.
А може тисячоліть?
Може, тисячоліть.
<laughs> О,
Тому це необхідна розмова. Дякуємо Руслані за ініціативу. І долучайтеся до нашої конференції, до нашої, до нашого товариства кревного і сердешного. І ми будемо ставити гострі питання, розглядати, як реалізувати ці завдання, щоб ця частина нашого, нашої культури і, і, і далі продовжувала виконувати ті надзвичайно важливі соціокультурні, так мудро скажу, <laughs> соціокультурні, націотворчі
так.
функції. Так.
Академік, академік, я вам кажу чесно, Академії мистецтв України просто ще не дали посвідчення, але це дуже глибока, свідома, духовна людина. Я вважаю, що це тільки тому, мабуть, що цей розум, він, інтелект, він формується від того, чим більше ти пісень знаєш, чим більше ти співаєш, тоді ти стаєш такий розумний, як Тарас Компаніченко. О, Україно,
о, любаненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже гарно.